Її вважають генієм слова, називають залізною жінкою та живою легендою, а її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Її вислови надихають на зміни і змушують замислитись над вічними темами. А чи достатньо про Ліну Костенко ми знаємо? До вашої уваги невеличка онлайн-вікторина. Насправді, дитинство Ліни Василівни пройшло у період Другої світової війни. Насправді, син Ліни Василівни став програмістом, а от дочка Оксана стала відомою письменницею. Цей вірш вона присвятила селищу на Трухановому острові, де з 1936 року жила її родина. Разом з усім селищем у 1943 році німці спалили і школу, у якій навчалася маленька Ліна. Від звання та премії Ліна Василівна відмовилася, сказавши, що політичної біжутерії не носить. Це бажання було настільки сильним, що вона змайструвала собі саморобний парашут із старої маминої парасолі та простирадла, піднялася з ним на горище і стрибнула. Тоді маленька Ліна ледь не загинула, тому з цією мрією дитинства було покінчено.
Дякуємо за увагу!